Більшість прикарпатських студентів найбільше стурбовані питанням, де знайти роботу після закінчення вузу. Університет права імені короля Данила Галицького ще до початку вступної кампанії дві тисячі тринадцять попіклувався про майбутніх фахівців. А відтак підписав угоду з відомими в Україні та світі ай ті-компаніями та готуватиме для них спеціалістів цієї індустрії. Окрім айтішників, вуз готує фахівців інших популярних професій – архітекторів, будівельників, юристів та економістів.
Нашому вузу вже шістнадцять років. Ми маємо гарних випускників, відомих архітекторів, юристів, економістів. Ми підписали угоди з провідними ай ті-компаніями, і це буде наш спільний проєкт, який дасть можливість студентам отримати гідну роботу.
Даний проект є на часі для ай ті-компаній, адже цей сучасний ринок за останні роки динамічно розвивається, а відтак потребує молодих спеціалістів цієї професії.
Наша компанія пропонує для студентів проходження практики, і для них це можливість працювати в команді професіоналів на реальних проектах. Для нас це, звичайно, велика можливість розгледіти в них таланти і запропонувати в подальшому їм роботу.
Ми сподіваємося, що цей інститут нам буде готувати фахівців, які зможуть приступити до роботи через місяць-два адаптації. Ми не будемо витрачати три місяці, чотири на адаптацію студентів, ну, випускників або студентів.
Вступна кампанія в університеті імені короля Данила Галицького триває, тож запрошуємо молодь стати студентом одного із престижних вузів України.